Так, все прибрано, все гарно. Все вчора поливав. Думаю, буду поливати вже завтра. Сьогодні деньок дам йому відпочити, щоб сильно не заливати. От. Тут також проблема ця. Ну, ця зав'язалась. Комарі он вилітає. От. Гарнюні які. От. Тут штук п'ять десь пішло в стрілку. От. Десь п'ять-шість із цих всіх. Ну, я думаю, це як, так скажем, похибка така. Це нормально. От. Саме головне, що ті помідори, які я вспів е, пересадити після того, як собака на наступний день перерив е, парник. Ось вони які. А були такі маленькі, кволі. Навіть е, ці холоди е, пережили, тому що в людей, е, як мені розповідали, е, померзло навіть. Ну, от, померзли помідори, розсада. От. Ну, це капуста, то, понятно, їй вже все. Ось помідорчик все гарний. Він з перших днів прийнявся. І ці також. Ці десь дня через три-чотири акліматизувались. І, ну, прекрасні, я вважаю. От. Ось капуста. Чудово.